Доброго дня, дорогі друзі! Зараз я знаходжуся на грядці, де вирощуємо картоплю. Цього року ми садили картопельку на початку травня, трошки з запізненням, так як не було таких сприятливих погодних умов. Були приморозки, було похолодання, і картопелька в нас чогось цього року дуже довго сходила. Зійшла вона так теж не дуже так гарно, такі є більшенька, є меншенька, деяка починає саму виходити із землі. Це все причина холодних погодних умов. Між картопелькою я посадила ще такі гарбузки. Оце гарбузка. Коли буде вона розплітатися, буде трошки затримувати вологу для картопельки. Картопельку ми вирощуємо на гною. Так як ми держимо корівку, у нас є перегній, ми ранньою весною його вивозимо на грядку, переорюємо, воно земля підпарується, а потім починаємо садити картопельку. Ми її огорнули, трошки йоржиками так продерли зіллячко. Ще треба буде пройти сапкою, посапати між корінцями, потім ще раз ми її огорнемо і будемо ждати її цвітіння. Коли появляються колорадські жуки, ми стараємося їх спочатку збирати. Коли вже появляється їх дуже багато, раз мусимо покропити від колорадського жука. Дякую вам за увагу. Гарного дня!